Всім привіт! Ви на каналі Priestess, мене звати Діана, і сьогодні у нас повторні враження на нову колекцію від Lamel. Перед Новим роком я знімала огляд тільки на цю палетку. Сьогодні ми цією палеткою знову нафарбуємось. Також я принесла кілька нових продуктів для губ з цієї серії. А це тінти желе у чотириста другому та чотириста третьому відтіночку. Я їх вже встигла трошечки поносити, і маркер для губ у чотириста другому, здається. І він мені дуже нагадує маркер для ластовиння з серії Медуза, але саме цей більш темний. Хоча я теж ним уже робила ластовиння, і мені сподобалось навіть набагато більше, ніж ось цей от від Медузи. Також я принесла нам сьогодні а, милі рум'яна з котиком. Влітку вони мені не сподобались, але я вже кілька разів робила макіяж з ними в комбінації з ось цими рум'янами від Eveline з серії Wonder Match, і мені саме таке поєднання сподобалось, тому нанесемо сьогодні і їх. Таке миле пакування у вигляді котячої лапки. А всередині тут був намальований котусик, якого я майже стерла. Також я принесла нам пігмент від Glambee з постійної колекції. Не знаю, який це номер, але це найсвітліший. Я вирішила, що для сьогоднішнього макіяжу палеткою Lamel ми використаємо тільки матові, бо жоден сяючий для тієї ідеї, яку я підготувала, мені здалося, що не підійде, тому буде у нас сьогодні цей пігмент. І в якості хайлайтера принесла не менш яскравий від Glamlite серії з Ріком і Морті. Виберемо якийсь відтіночок і нанесемо сьогодні разом, бо щось я про нього трошечки забула. Тож, давайте починати. Почнемо ми з обличчя. Я вже нанесла все, що потрібно було, окрім сухих рум'ян і хайлайтера. Нанесемо зараз наші милі рум'яна. Не впевнена, що їх буде видно в кадрі, бо їх видно зазвичай тільки у житті. На камеру щось не дуже. Хоча цього разу їх навіть помітно. Влітку, коли я наносила для відео, було взагалі незрозуміло, що щось нанесено.
Ну, наче непогано все це виглядає. Давайте нанесемо якийсь із відтіночків хайлайтера. Напевно, давайте під сьогоднішній макіяж нанесемо той, що посередині, помаранчево-рожевий. У нас сьогодні буде і макіяж новою колекцією, і варіація макіяжу до Дня закоханих. Подивимося, що з цього вийде. А користуватися ми сьогодні будемо двома відтіночками. Рожевеньким і ось цим от найтемнішим фіолетово-коричневим. Не знаю, я досі не розумію, що це відтінок, бо в палетці він виглядає як такий а, темний баклажан. А коли ти робиш свотч, це виглядає як темно-коричневий з якоюсь фіолетовинкою. Але не суть, головне, щоб це в кінці гарно виглядало. Я після минулого відео вже робила макіяж з ось цим от сяючим зелененьким. Він мені дуже сподобався, особливо при штучному освітленні, але рука якось до палетки не тянулася. А, до речі, якщо хочете подивитися перші враження, посилання на них я залишу в описі до відео. Також там будуть повні назви всіх продуктів, які я сьогодні використовую для макіяжу, посилання на, посилання на мій Тікток та Інстаграм, а також на Buy Me a Coffee. Головне цього разу не забути нанести базу, як в огляді палетки Relove by Revolution. Я вже в процесі згадала, що взагалі нічого не наносила, буду наносити таку базу від Glambee. Хотілося б, звичайно, спробувати цю палетку на олівчиках, але вже маємо, що маємо. Хіба що принесу, а можливо, візьму з цієї палетки, в яку буду фарбуватися, якийсь світлий для розтушовки, якщо він мені потрібен буде. Власне, що ми будемо робити? Я наберу, почнемо з верхньої повіки, потім вже перейдемо до нижньої. Наберу найтемніший відтіночок. Головне не наставити собі плям.
Від... Відтінки пігментовані, але є проблема, що нема чим підтушовувати. Навіть найсвітліший відтінок, він досить темний і хочеться взяти ще якийсь максимально світлий відтіночок з іншої палетки. Плюс відтіночки можуть плям наставити нормальних таких. Спробую підтушувати трошки це чистим пензликом якимось. Мені здається, потрібно було починати з рожевого, бо цей темний відтінок дуже добре тушується по рожевому вже в кінці. Ну от здалеку, якщо в камеру дивитись, здається, що все ок. А от зблизька, то й не дуже. Наберу ще на цей пензлик трошки. Можливо, вийде нормально підтушувати. Не знаю, де я тут рожевий зібралась додавати. І давайте додамо рожевенький. Він з блискітками, але минулого разу я наносила його на нижню повіку і після нього додавала ще хайлайтер, тому я навіть не змогла зрозуміти, чи залишаються ці рожеві блискітки в макіяжі потім, чи ні. Продовжуємо тушувати. Мені здається, я роблю тільки гірше. Я візьму світло-рожеві тіні з палетки з Аврори, бо вони у мене під рукою найближче. І спробую все це підтушувати. Спробую додати ще трохи темнішого.
Минулого разу, навіть при тому, що я додала зверху блискіток по тушовці, щоб не так було помітно плями, зараз їх прямо ну дуже помітно. Трошки. Робити цей макіяж на олівцях було б менш заморочливою задачею. Отут я вже почну з рожевого. Не впевнена, що дуже хороша ідея дуже близько наносити будь-який рожевий, навіть якщо він не помічений як пресований пігмент. Але сподіваюся, очі не повилазять. Поки що наче ельф, який з дві тисячі сьомого випав. Ось що ми маємо. Зараз повторю те саме на лівому оці і будемо ліпити наші блискітки. Давайте наносити блискітки від Glambee. Буду наносити на ось такий клей для глітеру від Mio. Тільки щось він мені тут уже пороз'їдав усе. Головне встигнути нанести скрізь, поки він не застиг. Я думала, ну щось мені в око пече. Я думала, він буде не настільки термоядерним, але добре. Логічно обсипалось у мене все і на обличчя. Ну, нічого страшного, будуть сльози ельфа. Поки наносила на лівому оці, трошечки в мене тут в куточку негарно пігмент ліг і тінт упав.
Доробляю очі за кадром і будемо наносити наші продукти для губ. Ну що, я приклеїла свої вії, які я спеціально профарбовувала, коли робила жіночу версію Свині Тода. Почнемо з маркера. Я вчора вранці забрала тінти і маркер на пошті, і я проходила цілий день до самого вечора. Я їх і наносила, і перенаносила, і наносила на верхню губу червоний, на нижній ось цей от темненький. І, в принципі, мені поки що подобається, хоча я була трошечки засмучена, тому що мені здалося спочатку, що червоний не дуже червоний, але він дуже рівномірно профарбував мої губи, хоча зазвичай тінти у мене дуже погано беруться. Ще вчора намагалась нанести цей маркер повністю на губи, але зробити це рівно без плям у мене не вийшло. І давайте нанесемо червоненький, чотириста другий. Хоча я хотіла для відео використати чотириста третій, але я, напевно, покажу вам його в якомусь окремому відео, а сюди більше підійде червоненький. Головне наносити його тонким шаром, бо якщо товстим, то будуть полоси. І вже так і не походиш. Я вчора походила з червоним, змила його, потім нанесла чотириста третій, походила з ним, стерла, спробувала намалювати контур звичайним олівцем, додала його, потім походила, змила повністю, нанесла просто блиск поверх, він тримався, потім пішла, умилася, змила все, і навіть вранці я прокинулась, і ледь-ледь помітний, але відтінок на губах ще залишався.
Ось що у нас вийшло. Тінт гіркуватий, тому краще губи не облизувати. Плюс він залишається такий блискучий, і мені це не заважає. Можливо, якщо вам заважає, то краще прибрати його через кілька хвилин сухою серветочкою промокнути, і тоді залишиться просто гарний колір. Але мене, в принципі, влаштовує, і коли він поблискує, в цьому нічого страшного нема, менш стійким він від цього точно не стане. І давайте подивимося, як мій макіяж виглядає поближче. От, власне, що у нас вийшло. Я дуже шкодую, що я раніше не користувалася цим пігментом від Glambee, так довго його відкладала, ще з Чорної п'ятниці він у мене лежить. І все ніяк я не могла до нього дійти, хоча сяє він неймовірно гарно. І навіть на свочах це виглядало не так красиво, як це виявилося в макіяжі. Щодо палетки, я досі не в захваті. А сяючі у мене питань немає, а от матові мені досі не подобаються, мені не подобається, як вони тушуються, мені не подобається, які з ними бувають проблеми. Я хочу просто взяти палетку, сісти і зробити макіяж, а не сидіти, знаєте, бруднити сто п'ятдесят пензликів, щоб якось розтушувати, щоб це виглядало адекватно. Так, може зараз в макіяжі це і виглядає адекватно, але в процесі мені взагалі не сподобалася робота з цим продуктом. Знаєте, якби в палетці були тільки сяючі, я б з задоволенням її купила, бо дійсно відтіночки досить таки гарні, і якщо у вас невелика колекція тіней, а хочеться чогось такого яскравого і блискучого, то ця палетка якраз підійде для вас. Але ось ці матові, а, нащо вони тут взагалі, і якщо вже їх сюди поклали, то чому не поклали відтінки, яким би можна було дуже світлим все це підтушувати, щоб все це адекватно виглядало і не доводилось шукати ще додаткову палетку. Але це моя суб'єктивна думка. Що ж до продуктів для губ, я робила цим маркером ластовиння, він досить таки темненький, мені сподобалось, як це виглядає. Повністю на губи наносити мені не подобається його, він лягає плямами а, і досить таки швидко шматками сходить.
Хоча в цілому, якщо брати у такому якомусь комбо, то це виглядає дуже навіть непогано, особливо з чотириста третім відтіночком. Ми його потестуємо в якомусь із наступних відео. А чотириста другий я хоч спочатку й засмутилась, але він мені подобається. В принципі, тінти желе мені сподобалися. Враховуючи, що я змогла їх купити за дев'яносто дев'ять гривень штучку на сайті Єви, коли були знижки, то я з задоволенням буду ними користуватися і зараз, і особливо влітку. Власне, спеціально на літо я собі тінти і купила, бо влітку тінти – це мої найкращі друзі. Ну, а ви можете написати, як вам мій макіяж, чи пробували ви вже щось з цієї колекції, чи сподобалося вам щось, чи, можливо, щось вам не сподобалося і що саме. Я бачила, що багато кому подобаються рум'яна з цієї серії, але, якщо чесно, я не хотіла їх купувати, бо об'єм у них достатньо такий е, великий, хоча червоний колір мені дуже сподобався, але в мене є сухі рум'яна в червоному кольорі, і ще одні мені просто не потрібні. А на цьому у мене на сьогодні все. До нових зустрічей!